Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Попри війну, український бізнес виживає і навіть розвивається. Найбільша в Європі плантація органічної лохини розташована на Київщині. Ягоду вирощують на території площею 150 гектарів. Та за час свого існування підприємство пережило чимало. Спочатку окупація, замінування, потім знищення техніки, ракетні удари і блекаути. А зараз новий виклик – нестача робочих рук. Через масовий виїзд за кордон цьогоріч ледь набрали людей на сезонні роботи. Особливо не вистачає жінок. Побувала в королівстві лохини Христина Величанська.
Це Київщина. У селі Катюжанка саме у розпалі збір урожаю. На 150 гектарах території місцевого підприємства уже 6 років вирощують органічну лохину. Втім, минулий сезон власники господарства запам'ятають на усе життя. 25 лютого їхні камери спостереження зафіксували рух перших колон російської техніки на Київ. Головний агроном пан Микола вже встиг перевезти у село родину, щоб перечекати тут вторгнення росіян.
Ну, звичайно, якщо дуже велика жара, я стою. Вирішили з дружиною, що раз стріляють по місту, значить в село точно не буде летіти, і тому приїхали з сім'єю.
Втім, саме Катюжанку росіяни перетворили на свою базу. Місцеві опинились в заручниках, а ці плантації лохини стали транспортним вузлом окупантів. У середині березня Микола вирішує виїжджати у сторону Білорусі.
Двома сім'ями, у нас 8 чоловік було, четверо дорослих і четверо дітей в одній автівці. Ми під'їхали, вони просто з танка дуло на нас наставили, прямо до лобового скла. Їм було смішно, що ми там молимося. Дуже важко було морально, не фізично не жаліли, і дружина також.
Їх врятував знайомий фермер-білорус, який телефоном переконав росіян, що сім'ї тікають до нього.
В епіцентрі там набор шукають. Він знайшов мені роботу і в Польщі, і в Литві, а також знайшов роботу в Білорусі. І говорить, ну, обирай, куди ти де залишишся, чи тут залишайся. Дуже сильно умовляв, тому що такі, ну, мов, цінні кадри.
Та для родини шлях був лише один.
Вирішили з дружиною, що все-таки наша Україна, нікому ми її не залишимо, просто так не віддамо. Ну і повернулися.
Після деокупації Київщини Микола разом з колегами зайшов на територію господарства. Росіяни залишили по собі окопи, розруху, але кущі лохини вистояли. Та найбільшим викликом стали заміновані поля. Військові тоді пішли назустріч.
Така погода, там, як зараз.
Ми були першим підприємством в Україні, яке отримало дозвіл на використання агродронів. І агродрони нас тоді врятували на минулорічний сезон, бо ми змогли дуже швидко, без заходу безпосередньо в поля, технікою провести необхідні необхідні обробки органічними добривами.
Уся техніка була розграбована і розтрощена. Один із тракторів підприємства виявлять аж у Чечні.
Зруйновану поливну систему. Вони її просто постріляли, познущалися з неї. Людей було тяжко знайти, тому що не було мобільного зв'язку. Ми приїжджали до кожного додому, от, запрошували, приходьте на роботу.
На підприємстві досі оговтуються, але це не заважає від червня до жовтня збирати врожай. Аби сезон був довшим, тут вирощують 6 сортів лохини.
Це середній сорт, називається Блюкроп. Під кожен кущ у нас іде крапельний полив. У нас одна з найсучасніших систем зрошення, яка в принципі існує.
Органічна лохина потребує більше людського ресурсу. Під час збору на підприємстві працює до 400 осіб.
Тобто от бур'яни, які ми не можемо чимось покропити, ми їх тільки вручну прориваємо. А представте собі 150 гектарів.
Та цю лохину в українських супермаркетах не купити. Усю ягоду збирають, пакують і готову продукцію експортують в країни Північної Європи.
Якщо зараз, наприклад, ягода, яка збирається з поля в Україні, продається приблизно по 2 євро, то фасовану ягоду ми зараз продаємо приблизно за 8 євро за кілограм. Тобто це та додана вартість, яка формується і створюються робочі місця в Україні.
Ось тільки людей вкрай бракує. Після деокупації знайти працівників на сезонну роботу було легше, аніж цьогоріч.
Для нас ідеальний збирач то є не чоловік, то є жінка, тому насправді жінок дійсно багато поїхало. І ми це відчуваємо. Ми можемо собі дозволити платити вищу заробітну плату, ніж підприємства, які працюють виключно на український ринок. І таким чином багато людей, які би їздили на збір ягоди до Польщі, зокрема, вони можуть лишитися і працювати тут в Україні.
Наступного року на підприємстві планують зібрати в сезон 1000 тонн лохини. Міркують і над новими логістичними шляхами, щоб збільшити кількість країн, де смакуватимуть органічною ягодою із незламної Київщини. Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.